Доброго вечора, пані та панове. В ефірі програма «На пульсі спорту». І найближчі 26 хвилин ми будемо розбирати всі спортивні перипетії, які пов'язані з світом черкаського спорту. Зрозуміло, що топ-тема цього тижня буде пов'язана з футболом. 26 березня в Черкаси приїздить чвертьфінал Кубка України з футболу. Більше того, цей приїзд є першим в історії професійного футболу на Черкащині. Зрозуміло, що на стадіон центральний прийде чимало вболівальників. Ну а ми сьогодні спробуємо розібратися, в яких же кондиціях і з якими завданнями черкаський Славутич підходить до одного з найважливіших матчів у своїй історії. Буквально кілька днів тому у оновленому прес-центрі черкаського Славутича відбулася прес-конференція, яка пов'язана саме цій події. Більше того, представляли новачків, нових спонсорів і навіть нового президента. Хто ж в цьому сезоні буде опікуватися професійним футболом? Дізнаємося у нашому найближчому сюжеті. Ні кроку назад, лише розвиток і прогрес єдиної професійної футбольної команди Черкащини. Такими тезисами сипали на прес-конференції представники черкаського Славутича. Попри нестабільну економічну ситуацію в країні, черкасці зберігають свої амбітні завдання. У весняній частині сезону наш повпред у другій лізі буде битися за вихід у перший дивізіон, а в Кубку України намагатиметься дійти до фіналу. Про такі завдання говорив уже новий почесний президент клубу Ігор Дорошенко. Голову правління банку «Михайлівський» представили у новому для нього статусі саме сьогодні.
Взяли на себе відповідальність титульного спонсора, розраховуючи на довгострокову перспективу. І ми будемо підтримувати команду і підтримувати черкаський футбол. І я думаю, що і команда, і банк будуть зростати разом і розвиватися.
Відкриття великого футбольного сезону на Черкащині заплановане на 26 березня. Причому перший матч весняної частини сезону є одним із найважливіших за всю історію черкаського футболу. Саме цього дня черкасці вперше у своїй історії зіграють у чвертьфіналі Кубка України з футболу. Їхнім суперником буде тернопільська «Нива».
Це не просто матч 1/4 фіналу розіграшу Кубку України, а це матчем взагалі стартує футбольний сезон на Черкащині. Тобто, як це кажуть, два в одному, да? Одна подія, дві події, один захід.
На прес-конференції були представлені новачки Славутича. Правда, більшість з них свого часу вже виступали в черкаських професійних клубах. Тарасенко, Гонщик, Фабунмі, Фаворов, Кошелюк та Синюгуб добре знайомі черкаським вболівальникам. Серед головних підсилень можна назвати екс-форварда київського «Арсеналу» Олександра Батальського та дублера харківського «Металіста» Володимира Шопіна.
У нас команда «Звезда».
Должна быть. Вот, команда. Потому что я считаю, что один человек, я уже говорил, да, футбол-то ничего не решает абсолютно. Есть команда, и вот за счет командных действий, да, команда, в общем-то, еще покойный Лобановский говорил, да, звезд нету, есть команда «Звезда».
Одним з головних завдань представники оновленого Славутича назвали повернення на центральний стадіон фан-сектора, який свого часу полишив команду через її назву та колишнього почесного президента. До речі, назву у черкаському клубі влітку теж можуть змінити. До обрання нової у клубі навіть планують залучити вболівальників. Матч Славутич Нива фактично це той поєдинок, про який говорять всі прихильники спорту на Черкащині. Ну і більше того, якщо говорити з історичної точки зору, напевно, один із найважливіших поєдинків за всю історію черкаського футболу. У нас в гостях сьогодні капітан Славутича Вадим Гонщик. Вадим, дякую, що прийшов в такий гарячий період підготовки до, ну, як я вже говорив, напевно, одного із найважливіших матчів на старті сезону, точніше весняної частини, це точно. Як готуєтеся до гри із Нивою і вже за 2 дні виходите на суперважливий матч?
Ну, команда на данный момент проходит очень качественный тренировочный процесс. Мы стараемся также проанализировать соперника. Все делаем для того, чтобы его с наилучшей стороны изучить и узнать его слабые стороны, сильные стороны. Как бы команда, может, где-то тоже немножко изменилась, и мы должны это все как бы знать, чтобы во всеоружии подойти к этой, как вы подметили, крайне важной игре. Ребята все это прекрасно понимают. Ну, будем стараться, ну, как бы понимаем всю ответственность и приложим максимум усилий для того, чтобы не подвести доверие болельщиков и также руководителей клуба.
Вадим, от 3 сезони тому, здається, чи чотири, ти виступав уже в Черкасах, при тому захищав кольори черкаського Дніпра. Тоді разом з командою вам вдалося виграти другу лігу. Зараз фактично перед колективом стоїть те ж саме. Ну, перше, скажи, наскільки була певна ностальгія приїзду в Черкаси і чому вирішив все-таки приєднатися до команди? Адже ти виступав в Зірці, команда, яка представляє перший дивізіон. Фактично зараз ти зробив в футбольній кар'єрі, ну, можливо, крок назад. Чому так?
Ну, вы знаете, я бы не хотел бы так сказать, что я делаю шаг назад. Я пришел сюда в этот, ну, вернулся, как вы правильно подметили, домой, потому что, во-первых, тут находится моя семья, это что первую, ну, очень важно для меня. И я считаю, что при тех обстоятельствах, которые сейчас складываются для нашей команды, если все будет складываться удачно для нас, я не считаю, что это шаг назад. Я верю в то, что мы все здесь, собравшийся весь коллектив, будет прогрессировать и идти только вперед. И, ну, также еще повторюсь, будем прикладывать максимум усилий для этого. Так что верю только в лучшее, и я не считаю, что это шаг назад.
Стосовно того чемпіонства, ти пам'ятаєш, його, коли вигравали другу лігу?
Я помню.
Як вважаєш, ти можеш зараз порівняти ту команду, яка була тоді в Черкасах, вона, правда, мала іншу назву Дніпро, і сьогоднішній колектив, все-таки пройшли вже збори разом. Який рівень? Він вищий чи нижчий, в принципі, порівнянні з тією командою?
Ну, вы знаете, я по этому поводу могу одно сказать, что футбол прогрессирует, он не стоит на месте, и как бы на данный момент уровень футбола по-любому выше. И футболисты, которые сейчас играют, они по-любому тоже прогрессируют и растут. Так что это очень тяжело сравнить. В то время тоже были очень качественные футболисты, и на то время тоже очень хорошо играли в футбол. Были также много опытных игроков. Сейчас команда складывается более с молодых исполнителей. Также большинство здесь местных ребят, которые пытаются доказать, что они ничем не хуже, которые, может, ребята где-то на данный момент присутствуют в команде как бы из других городов. Они пытаются доказать это, что они будут ну, работать и доказывать. Ну, что еще могу сказать? Я считаю, что эта команда по-своему, <clears throat> у нее есть свой как бы стиль, и который нам прививают наши тренера. И мы верим в то, что будем показывать ничем не хуже, а может, даже лучше. Я уверен в том, что лучше, ближе к современному футболу. Вот так.
А в цьому сезоні у Черкас ну, доволі таки амбітний, серйозний наставник, да? Людина, яка ще нещодавно працювала в прем'єр-лізі, це Юрій Бакалов. Як з ним вдалося, ну, знайти взаємопорозуміння, яка атмосфера в команді і як можеш характеризувати ось цю підготовку, там кілька зборів, які були до старту весняної частини сезону?
Ну, могу сказать одно, что, конечно, весь тренерский персонал, весь тренерский штаб во главе с Юрием Михайловичем, это люди, которые профессионалы, у которых очень профессиональное отношение к своей работе. Они все с большими, ну, прикладывали также максимум усилий, чтобы довести к нам то видение футбола, которое они хотят от нас видеть. И, ну, могу одно лишь сказать, им благодарность выразить за это и постараться оправдывать их доверие. И то, что они, их труд, который они в нас вкладывают. Вот так.
Вже в середу, тобто за 2 дні, до речі, глядачам скажу, що о 18:00 на центральному стадіоні буде цей поєдинок, вам грати з Нивою. Наскільки, як вважаєш, серйозний суперник, да? Ну, здається, ти вже ж грав в цьому сезоні, ну, восени проти цієї команди ще в першій лізі. Фактично команда, яка на щабель вище грає, ніж Славутич. І як ти бачиш цей поєдинок Нива-Славутич?
Ну, перед нами стоит задача. И как бы нас не должно интересовать, против кого мы будем выходить играть. То есть, то ли будет Нива, то ли какой бы другой клуб. Мы к любому сопернику относимся с уважением, но мы никого не боимся. И хотим это доказать в среду.
Черкаси в цьому сезоні традиційно є одним із Рекордсменів міста за кількості глядачів. Тобто на матч приходять реально дуже багато людей. Особливо це восени було, і зараз серйозний ажіотаж в місті. Багато говорять про цей поєдинок. Як вважаєш, домашня арена і домашній вболівальник, наскільки важливо? Адже саме в чвертьфіналі значення має лише один матч, ви граєте його вдома.
Конечно, это огромнейший плюс для нас. Также и <laughs> под этим же и висит на нас большая ответственность ложится, потому что придут родные болельщики, которые захотят увидеть зрелище и красивый футбол. И мы будем стараться, чтобы подарить им этот праздник. И очень приятно, и очень, как бы для меня лично очень приятно, что здесь, в Черкасах, так любят футбол. И не знаю, как бы просто не хочется подвести людей, вот и все. Будем стараться.
Добре, ну і ще одне питання стосовно другої ліги. Да, стоїть у команди завдання підвищитися в класі в цьому сезоні, ну, будь-якою ціною. Чотири команди заходять у перший дивізіон з цієї групи. Ну, дуже багато. Здається, за останні роки, ну, це просто феномен, да, що чотири команди. Славутич зараз стоїть на шостому місці, ну, там відстань від четвертого місця, якщо не помиляюсь, три очки. Наскільки реально і наскільки цьому складу під силу ну, бути в першій четвірці, да, можливо, навіть і бути з нагородами чемпіонату, як ти вважаєш?
Ну, однозначно я верю в то, что мы выполним эту задачу. И <clears throat> как бы я не хочу смотреть сильно так вперед. И я считаю, что наша команда должна настраиваться на каждую игру, которая будет вот идти по календарю. И, отталкиваясь от этого, двигаться дальше. То есть на данный момент сейчас есть 26 число, это среда, и все усилия и концентрация находятся на этой дате. Никто пока не смотрит так далеко в будущее, потому что вы сами прекрасно понимаете, какой матч нас ждет в среду. Поэтому давайте мы сыграем в среду и будем думать о дальнейшем.
Добре, Вадік, я бажаю, аби в середу ви, а точніше вже в четвер, думали з позитивом в майбутнє і сподіваюся, що Черкаський професійний клуб зробить вперше в своїй історії крок до півфіналу Кубка України.
Спасибо вам большое. Спасибо.
Дякую, що знайшов час. І ми йдемо далі по нашій програмі. Зрештою, топ-подія цього тижня – це однозначно футбол. І 26 березня на центральному стадіоні відбудеться вперше, до речі, в історії черкаського футболу чвертьфінал Кубка України. Сподіваємося, що Славутич зможе пройти ось цей рубіж у вигляді тернопільської Ниви. Ну і відразу після нашої рубрики «Гість студії» є можливість поговорити про оперативну інформацію. І вона стосується саме другого нашого повпреда професійного клубу Черкащини. А це Черкаські Мавпи. Баскетболісти помаранчево-чорного клубу чимдуж намагалися зачепитися за місце у плей-офф чемпіонату Суперліги. Щоправда, задля цього їм потрібно було вигравати ледь не всі останні 8 матчів. Перші 4 гри команда Максима Міхельсона виграла. При тому половина із них вони відіграли на виїзді. Одначе вояж до Західної України суттєво поламав плани черкаської команди. Більше того, черкаські мавпи фактично виключилися із боротьби за плей-офф. Таким чином, зараз черкащани знаходяться на 11-му рядку турнірної таблиці і за три матчі до завершення регулярного чемпіонату не мають абсолютно ніякої турнірної мотивації. Відповідно, а зараз помаранчево-чорні зосередяться на тому, щоб виключно потішити своїх прихильників. Ну а ключовими саме ось цих останніх турнірних ситуаціях стали два матчі. Спершу черкаські мавпи поступилися на виїзді у бойовому матчі Говерлі, а після цього оступилися у грі із Політехнікою Галичиною. У нас є два звіти саме про ці два поєдинки, як виявилося, доволі вирішальні в історії цього сезону для помаранчево-чорного клубу. Отож дивимося, як черкащани грали із Львівською політехнікою та Говерлою. Значно досвідченіший склад Говерли мав солідну перевагу на старті поєдинку. Тотальне домінування в боротьбі за підбирання дало можливість говерлянам зорганізувати значно більшу кількість атак, а разом з тим і відрив на самому початку гри 16-6. Протягом наступних двох періодів молодий склад черкасців, який останнім часом сформований переважно з вихованців клубу, намагався скоротити відставання. Кінцівка третьої десятихвилинки констатувала, що їм таки вдалося це зробити. Завдяки активності Михайлюка, Чигринова та Кальніченка рахунок у матчі став майже рівним 52-49. В четвертому періоді мавпи взагалі виглядали фаворитом пари. Неймовірна самовіддача у захисті та два дальні влучання поспіль Чигринова і Копця дозволили черкасцям повести з симпатичною різницею 67-62. За останні 4 хвилини ігрового часу Говерла зробила відчайдушну спробу скоротити своє відставання. За 10 секунд до завершення гри рахунок був 66-68 на користь мавп. Гру в овертайм перевів Павло Рєвзін, який продуктивно використав ці секунди для своєї команди 68-68. Ще перед виходом на вирішальну п'ятихвилинку в кращому становищі виглядали говерляни. Окрім досвіду та морального піднесення на користь господарів грав і перебір індивідуальних фолів лідерів мавп. Натомість лідери Говерли Фрасенюк та Рєвзін майже відразу організували бажаний розрив рахунку і зберегли його до фінальної сирени. 84-78 – важка перемога Говерли у драматичному матчі.
Имели шанс, имели возможность, не смогли удержать, не смогли победить. Действительно, где-то можно списать это на недостаток опыта, но ошиблись не только молодые игроки, ошиблись и уже опытные игроки, поэтому это, ну, такое командное поражение.
Зважаючи на останню поразку, заключні три матчі регулярного чемпіонату Суперліги черкасці проведуть без турнірної мотивації. На домашньому паркеті помаранчево-чорні зіграють 28 березня проти Дніпропетровського Дніпра.
Європейським доріжкам на Черкащині бути. Фактично ще восени на центральному стадіоні Черкас розпочалася масштабна реконструкція доріжок. Щоправда, завершили саме цю реконструкцію лише останні ось кілька днів. Черкаська служба новин разом із програмою «На пульсі спорту» завітала на центральний стадіон і поцікавилася, як же комфортно черкаським легкоатлетам бігати по новим доріжкам. Самі ж легкоатлети говорять про те, що нове покриття на центральному стадіоні дасть можливість не лише тренуватися в якісних умовах, а й приймати чемпіонати України.
У березні мрія багатьох черкаських легкоатлетів таки здійснилась. Вони розпочали підготовку на своєму стадіоні. Інна Сомик – одна із тих, хто відкрив сезон тренувань на свіжому повітрі.
Дуже важливо мати такий стадіон з таким покриттям, тому що коли приїжджаєш на змагання на чемпіонат України, після парку приїжджаєш і дуже часто нас, спортсменів, травми, супроводжували травми після такого покриття. М'язи і зв'язки не готові до такого навантаження.
Зі своєю літньою тренувальною базою зросте не лише рівень виступів та результативність місцевих спортсменів, а й престиж легкої атлетики в області, переконані тренери. На оновлений стадіон у Федерації України чималі плани. У квітні на Черкаському стадіоні хочуть провести навчально-тренувальний збір кращих легкоатлетів країни. Окрім цього, незабаром обласний центр має прийняти чемпіонат України з бігу на 10 тисяч метрів.
Таких стадіонів на Україні, в принципі, на сьогоднішній день це в Донецьку, у Вінниці, ну і, в принципі, в Черкасах. З одного боку доріжка є, але ще все рівно треба вложити дуже багато коштів для того, щоб привезти сюди і яму для стрибків жердиною, і яму для стрибків в висоту, звичайно, бар'єри.
Бігові доріжки зі швейцарським покриттям мають прослужити не одне десятиліття. Реконструкцію центральної спортивної арени Черкащини профінансували з міського та обласного бюджету. За словами керівництва стадіону, роботи завершено на 98%. У задумах також придбати необхідний інвентар для легкоатлетичних змагань, облаштувати багатофункціональні ігрові майданчики і тренувальне футбольне поле.
У Черкасах стартував міжнародний проект Do Like Olympians. У перекладі це означає «Роби як олімпієць». Загальноосвітня школа номер 11 прийняла одного із кращого легкоатлета Черкаської області Дениса Нечипоренка. Чемпіон України показав, як же все-таки роблять олімпійці, а зрештою діти і школярі повторили ось ці заняття. Дивимося, а більше того знає Юлія Порпленко.
Урок фізкультури під керівництвом чемпіона України. 24-річний легкоатлет Денис Нечипоренко у олімпійському русі змалечку. На його рахунку чимало нагород різноманітних стартів. Черговий сезон спортсмен розпочав у статусі українського збірника з легкої атлетики. Спеціалізується на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Розповідає, перші кроки у спорті робив теж, будучи школярем. Надіється, можливо, хтось із цих шестикласників теж колись стане чемпіоном.
Сподіваюсь, що Такі заходи будуть позитивно впливати на те, щоб діти починали займатися спортом, вели здоровий спосіб життя і взагалі проявляли активність, фізичну активність.
Як тримати тіло й дух у тонусі, показали школярам імениті олімпійці. Серед них Анна Сорокіна, Валерія Гончарова, Інна Осипенко-Радомська та інші. Вони продемонстрували дітям розважально-спортивні вправи. Щоправда, не особисто, а через відеорозминку. Наступним етапом уроку стали естафетні змагання. Школярів розподілили на дві команди по 10 учасників у кожній. Вони мали на швидкість виконати 6 естафет. За їхніми підсумками й визначили переможців. Першість у цих змаганнях закріпили за собою юні атлети 6 Б. За ними слідом спортсмени 6 А.
Мені дуже сподобалось, бо тут ми можемо проявити свої здібності, а також позмагатися з нашими головними суперниками 6 А.
Мені сподобалось тут, хорошо. Якби ми проіграли, але все одно мені дуже понравилось.
Про життя у ритмі спорту, культуру олімпійського руху продовжать розповідати й у інших освітніх закладах області, запевнила представник НОКу на Черкащині Дар'я Татаренко.
Цей проект не буде поширюватись в нашій області, в нашій країні.
У рамках спортивного заходу діти брали участь у конкурсі малюнків і фото спортивної тематики.
Відкритий урок карате. Днями це заняття відбулося в одній із спортивних спеціалізованих шкіл Черкас, який має назву «Будокан». Хлопці, які займаються протягом кількох років карате, мали можливість попрацювати разом із одним із найавторитетніших шеф-інструкторів Федерації Джундокан України. Його ім'я Валерій Кусій, і він представляє Одещину. Про те, як проходив дводенний семінар, знають наші журналісти. Валерій Кусій вже не вперше в Черкасах. Володар шостого дану Годзюрю не на словах знає про хорошу школу карате на Черкащині. А от клуб «Будокан» вперше приймає такого почесного гостя. Одеський каратист відомий далеко за межами нашої держави. Заслужений тренер України, є шеф-інструктором Годзюрю у всій Східній Європі.
Мой первый учитель был сенсей Морио Хигона, это шеф-инструктор и президент Всемирной федерации Годжу IGKF. Вот. С 98 года моим учителем стал один из лучших учеников Джундокана, это шеф полиции, американской полиции США, сенсей Терри Чинен. И с тех пор я так занимаюсь.
За словами досвідченого та авторитетного майстра, який у карате вже майже 30 років, головним для спортсмена є постійне самодосконалення та розвиток себе як особистості. Разом з тим він наголошує на тому, що неправильно зациклюватися на одному виді єдиноборств. Справжній майстер має вільно себе почувати відразу у кількох основних з них.
Если работать в одном направлении, большого результата вы никогда не достигнете. А в Годжирю все, что касательно, допустим, дзюдо, джиу-джитсу, это все есть.
Вот, потому что любая бросковая техника, очень много, огромный арсенал болевых приемов, удушающих приемов, работы в партере очень-очень много.
Загалом кількаденним візитом майстер залишився задоволений. Зрештою, дехто з черкаських спортсменів його дійсно вразив. Особливу увагу отримав Олег Чухлян та Владислав Смірнов. 13-річні хлопці вже мають звання переможців Кубка світу і готові до подальшого прогресу у клубі «Будокан». Наразі всі кращі українські каратисти готуються до чемпіонату світу, який наприкінці весни відбудеться в Латвії. Ну і далі в програмі «На пульсі спорту» ми переходимо до серії практичних сюжетів. Швейцарські вчені довели, що заняття спортом більше ніж 14 годин на тиждень шкодить вашому здоров'ю. Черкаська служба новин разом із «На пульсі спорту» розбиралася, правда це чи ні. І більше того, ми спробували дізнатися, як же правильно займатися спортом задля того, аби не нашкодити власному здоров'ю.
Кілька годин на тиждень у спортзалі і гарне підтягнуте тіло вам гарантоване. Та разом з ним втома, хронічні болі у суглобах, спині. За умови, якщо ви не дотримуєтеся правил заняття спортом і перевантажуєте своє тіло. Фітнес-тренери радять, аби уникнути травм, потрібно тренуватися 3 рази на тиждень максимум по годині, враховуючи власний стан здоров'я.
Короткими знаннями про спорт будуть виконувати неправильні вправи, перевантаження і, якби не знаючи свій організм до кінця, будуть якби робити певні неякісні рухи, ті, які шкодять для суставів, для серця, для всього, чого, ну, в смислі, для общого органу здоров'я.
Про наслідки перевантаження під час занять спортом, як ніхто інший, знає Дмитро. Зараз він ні кроку не може ступити без спеціальної пов'язки, яку йому приписав лікар. Хлопець отримав травму під час тренувань у тренажерному залі.
Я відвідував тренажерний зал близько року і давав досить велике навантаження на ноги, і це привело до такої хвороби, як варикоз. Після операції лікар сказав, що я можу давати в принципі будь-яке навантаження, але в міру розумного, звісно. От. І перший час, близько від 2 до півроку, я маю носити чулок спеціальний, ну, на тій нозі, на якій я вже зробив операцію, для того, щоб ця хвороба не прогресувала і ті вени, які залишились у мене в нозі, щоб вони не збільшувались у розмірі.
Спорт приносить лише користь, кажуть лікарі, однак якщо ним займатися у розумних межах. Медики наголошують, перед будь-якими тренуваннями потрібно пройти медогляд, перевірити свій стан здоров'я, які навантаження можна робити, а на які табу.
И в зал тоже нужно ходить, чтобы был тренер, чтобы не сам человек себе выбирал нагрузки и сидел 2 часа, поднимал по 100 килограмм штангу, а потом у него сердце вылетало с инфарктом.
Должен быть обязательно тренер, который бы тоже самое, взрослый человек тоже должен пойти к семейному доктору, чтобы его доктор посмотрел, сдать анализы, обязательно сделать УЗИ сердца, обязательно сделать электрокардиограмму.
Постійно зростаючі навантаження зношують суглоби, серце, м'язи. Найбільше дістається професійним спортсменам. Лікарі радять після завершення професійної кар'єри раптово не припиняти тренування, а поступово знижувати навантаження і зупинитися на мінімумі, який буде підтримувати тонус м'язів і організму в цілому.
Ну і на сьогодні це все, про що ми вам встигаємо розповісти протягом цих спортивних 26 хвилин. Є сподівання побачити вас на спортивних майданчиках і заходах цього тижня. Зокрема, ще раз нагадаю, 26 березня Черкаси приїздить чвертьфінал Кубка України, а 28 березня черкаські мавпи відіграють останній офіційний поєдинок у цьому сезоні. Відтак є на що прийти, є що подивитися і є що нам розказати. Зустрічаємося в цій же студії наступного понеділка і говоримо про підсумки ось цих визначних подій. Всього доброго, любіть спорт і підтримуйте своїх.